Ну що, мої хороші, ще раз вам привіт. І я вам, як завжди, обіцяю, що в мене класні гості, і в мене тут хто правильно? Вадим Олійник, привіт!
Привіт, привіт. Давно ми з тобою не бачилися.
Ти знаєш, до речі, нам сьогодні писали до тебе запитання, ну там парочку, і написали, ну там я просила написати з приміткою, типу для, да.
Так. Да.
І, значить, ми писали для Олега Вінника.
Да, блін.
<laughs> Я тебе вітаю. Це успіх.
Слухай, я. Да, але, ну, не знаю, де він і <laughs> чи випливе.
І слава Богу. І слава Богу, як то кажуть.
<laughs> Да.
Так, дивися, ти в нас пішов по математиці, по числам.
Да.
Вот, чого?
Да.
Why? Вот, чуєш, вот, мене...
Тому що я вважаю, що числа вони дуже важливі для.
Бо так.
Ну, я не забобонна людина, але все одно в мене є такий момент, умовно, що там п'ятниця 13, знаєш, для когось, типу, він там якийсь поганий, але.
А, до речі, ця п'ятниця буде 13-та.
Да, але в мене завжди, <laughs> щоб ця п'ятниця 13 теж була успішна. Ну, завжди якось, знаєш, п'ятниця 13 класний день.
Угу.
Потім там сімерочки десь з'являються теж.
А, то ти прям...
Ну, але, ну, я не нумеролог, не, ну, у мене немає такого, що я дуже сильно не забабо.
Угу. Забабонник трошки, ні?
Ні, але іноді трапляються якісь такі історії.
Слухай, в тебе трек називається «Числа».
Так.
Давай розказуй, як ти його писав. Писав, чи ти його взагалі писав?
Дивись, не я його писав.
Хто писав? Давай розповідай.
Ця пісня взагалі народилася в 17-му році.
О, давнішня, лежала.
Да, і вона адаптована, да, вона була адаптована, і композитор та аранжувальник Паша Стрілецький, який, до речі, вже мені другий трек адаптував. Перший це був «Знаєш». У нас не складається, який я випустив ще у лютому місяці цього року. І цей зараз він мені надіслав саме адаптацію, я почув, що це взагалі, ну, по-різному звучить. Тобто трек взагалі інший, нереально гучно, там страшно, близько. І ти такий, ну, пісня, яка набула зовсім іншого сенсу.
Угу.
І я такий: вау, це прикольно, і це класно, кажу, давай, давай робити. Тому десь трішечки там ми дописали ще, змінили, ну і ось народилася пісня.
Чи не плануєш ти змінити трохи стиль? Бо там такий Вадим Олійник, якого ми всі знаємо.
<laughs> Дивись, що я хочу, дивись, що я хочу.
От ми до тебе таким... Так,
Я хочу змінити стиль, але я хочу їсти, спати.
їсти, <laughs> спати,
Я хочу спати. Ну, ні, всі хочуть спати, я думаю, після таких важких ночей, да.
ночей.
Але я хочу змінити стиль, але не так, щоб умовно, коли люди дивилися на мене, думали: так, що з ним? Він, ну, взагалі, при пам'яті все добре. Тобто, щоб, знаєш, дивись, щоб це було органічно.
Тобто звичний, але трошки новий.
Органічно для тебе, щоб це ти, дуже важливо артисту, щоб артист в цьому, ну, в своїй музиці, в своїх піснях, там, в словах, щоб він плавав, щоб він був комфортний, типу, і класний, тоді це буде круто. Бо робити з тебе поганого актора, це теж не дуже гарно, коли ти такий, типу, ізображаєш, знаєш, що ти такий, я весь такий, я весь класний, крутий.
А який ти? От розкажи, який ти.
От такі, які я перед тобою зараз стою, і от такий я.
Трошки задовбаний такий, <laughs> в хорошому сенсі цього слова.
Ні, ну задовбаний так.
Це після спортзалу, мабуть.
Але, да, але в цілому я, ну, я нормальна людина, класна, прикольна, весела.
Я бачила в тебе в сторіс, да, спортсменка, активістка.
От, я не знаю. Тобто є в мене якісь, напевно, свої мінуси, ну, напевно, <laughs> вже так сказав, напевно.
А які? О, да, о, про мінуси. Я люблю про мінуси поговорити, давай.
Мінуси, ну, я часто копаюся в собі, я десь інколи буваю там, де треба бути впевненим, може, там десь в мене впевненості не вистачає.
А, ні, ну це нормально для всіх, насправді.
А потім мені здається, що я можу інколи бути дуже різким і образити людину, яка поруч.
Вибачаєшся потім?
Так, я вибачаюсь, да. А можу бути дуже сильно емоційним і теж це буває інколи, ну, типа, мішає, заважає мені.
Є що тебе найбільше дратує в нашому шоу-бізнесі? Є якась, або може хтось, або зараз щось відбувається, що тебе дратує.
Дивись,
Є така якась?
я тобі скажу, що це не те, що мене дратує, що б мені просто хотілося, щоб було більш професіоналізму. І це стосується від самих там низів там, до верху. Тобто від управління, від менеджменту, від там лейблів до виступу артистів, до підготовки. Саме ось все, щоб, знаєш, було більш професійно. Це не тільки про артистів, тому що артисти у нас дійсно, ну, більшість вони професійні, але часто буває там, ти приходиш на майданчик, щось там немає, щось забули, ще щось, якось так. І дуже багато людей так, ну, фрівольно до цього відносяться, дуже так легко. І хотілося, щоб більш був, типа, фокус в цьому.
А ти знаєш, кажуть, що останнім часом наші артисти зажрались. От у них там райдери якісь сумасшедші. А який в тебе райдер?
У мене абсолютно простий райдер. Мені навіть не треба там бутербродів, там нічого, тому що я не їм перед концертом.
Водичка, печенька? Марія? Бо ти пригаєш там, да? Прям в драйві.
<laughs> Ну, в драйві так. Ну, тому що не дуже прикольно їсти з набитим животом чимось. Ну, тобто це не...
Ну да, їсти з набитим животом.
Ой, їсти, господі, виступай з набитим животом. Да.
Ну, це правильно. Давай повернемось до твого треку, послухаємо його, по-перше, подивимось, тому що у нас ще Happy Radio ТВ, якщо ти пам'ятаєш.
Давай. Давай.
От, я вам пропоную подивитись і послухати Oleynika «Числа».
Ти, до речі, Oleynik чи Вадим Олійник зараз?
Я, ну, Вадим Олійник.
Ну, в тебе як, ну, от як в тебе написано в артисті?
Ну, як в мене залишилося Oleynik, так як було, ми не змінювали, тому що це дуже велика там це волокіта з документами, з усіма. Але я Вадим Олійник по паспорту, тому...
Тому Вадим Олійник, Числа, просто зараз і ми повернемося. Не перемикайтесь, якщо що, потім.
Нереально гучно, страшно, близько, серце буде битись, як під тиском.
Я тебе вітаю. Нарешті прем'єра на Happy Radio.
Дякую.
Слухай, я заслухалась, я в тебе повірила. А тепер мені скажи, от прям от я зараз буду дивитися, да.
<laughs> Ой. Прям скажу. Да.
Народилась саме така пісня після того, як ти став одинокий одиночка?
<laughs> Ні, це не так, ні.
<laughs> Ні? Чи це просто, чи це на майбутнє, ти собі пророкуєш, щоб твоя наступна в тебе вірила, да?
Дивись, Дивись, дуже важливо, щоб жінка вірила в чоловіка, ну, дівчина вірила в хлопця, давай так, і навпаки. Тобто віра не просто...
Надія, любов.
<laughs> Ну, знаєш, от ми там раніше, слухай, ми раніше про це сміялися, і нам казали, що це, типу, неважливо, але це важливо.
5 копійок своїх не можу не вставити. Да, а після тридцяточки вже приходить розуміння.
Це важливо, тому що саме віра – це те, що ти віриш у цю людину, ти віриш в нього, в його дії, там, в його, не знаю, кар'єру, роботу.
Угу.
Так само і він в неї вірить. І це дуже цінно. Тому, ну, типу, я вважаю, що тут неважливо, коли це відбудеться, але я дуже би хотів, щоб в мене це було.
Ну, я тобі цього бажаю.
<laughs> Дякую, дякую.
У мене є запитання від слухачів.
Так, про Олега Вінника знову чи ні?
Значить, ні, не <laughs> ні.
<laughs>
Чи був у тебе роман із кимось із шоу-бізнесу? Пі-пі-пі.
Я навіть не знаю.
Пу-пу-пу. А, був, бачу по очах, так, ага.
Роман. Ну, не було в мене аж такого, щоб в мене, ну, з кимось з таких відомих там був роман. Ну, я якось до своїх колег, коліжанок відношуся просто як там до друзів, до там сестер, да, якщо там брати, умовно, да, навіть проект «Фабрика зірок», там, да, там, ну, там, типу, умовно, Тарабарова, там, да, тобто це там, ну, подруга моя, там, да, але ніколи з ними, ну, в мене не було романів.
Коліжанок. Угу. Ну, це вже було, звісно. Тут, знаєш, у нас <laughs> і Олегів Вінників, там тим більше всяких.
І Олегів.
Ти знаєш, там питання ще написала в інсту.
<laughs> Так.
Розумієш, цікавить всіх твоє особисте життя.
Так.
Ну, що скажеш?
Так.
Бідний мужчина. Так, що скажеш на чутки про твої романтичні пригоди з фанатками?
Я не знаю. Ну, дивись.
Бувало таке, що тобі написала якась красоточка, і ти такий, ну, я би, напевно, з нею один раз побачився.
Послухай, а я як, ну, нормальний хлопець, звісно, знайомлюся з дівчатами, і там ми можемо з ними, ну, погуляти, сходити в кіно, там, чи, не знаю, в ресторан.
Тим більше, якщо вона сама пише, а?
І я... Ну, ні, я маю на увазі, що я ж не знаю, чи вона моя фанатка, чи ні. Ну, вона ж не з транспарантом приходить до мене, типу, або з футболкою Oleynik, типу.
А прикинь? А було таке, ні? Що там?
Ну, колись там щось таке було, але <laughs> біля квартири чекали.
Але я про те, що конкретно, що, ну, вона моя фанатка, ну, це трішечки так, ну, такого прям аж не було.
Понятненько, понятненько все з тобою. Слухай, ти в нас ще спортсмен, ти в нас міняєш професію, чи не міняєш, чи це твоя друга професія?
Дуже так. Так. Так.
Можливо, хто не знав, Вадим Олійник в нас ще футболіст.
Футболіст.
Угу.
Ну, я футболіст вже давно, да, ну, але зараз...
Розповідай. Там в тебе вже було декілька команд.
Дивись, зараз в Україні активно це такий, типу, прес-реліз від Вадима Олійника для всіх тих, хто цікавиться футболом. Медійний футбол набирає оберти в Україні.
Є таке, да?
Так, є вже дуже багато команд різних, в яких грає я в одній команді з Миколою Морозюком.
А з ким ти в одній команді?
Коля Морозюк – це екс-футболіст збірної України та київського «Динамо».
Угу.
Я граю в команді «Профан», де дуже багато різних блогерів.
Воротар, ні? Нападаючий?
Я захисник.
Да. Захисник, ага.
<laughs> Захисник. Захищаю. Так, от. І є вже 8 команд. От нещодавно ми їздили у Львів та грали перші тури саме медійного чемпіонату. І він буде проводитися, ну, ціле літо, тому, ну, класно. Є там і команда Ігніс, де Алієв, де Мілевський, теж відомі футболісти. Коротше, так що.
Ну, коротше, ти в тусовку попав. Як коліна твої <laughs> після 30 не болять там від футболу?
Я в тусовці. Ну, так, <laughs> трошки хрускаються.
<laughs> Трохи хрустить. Слухай, знаєш, ти в нас від дуету до дуету, так, ну, там, один дует, другий дует.
Да.
Розкажи, що сталося з дуетом, коли ти був і був з тобою, да, такий виконавець, ви у нас були вдвох.
З тобою, да. Був виконавець. Ми зробили десь біля там 5-6 треків і в якийсь момент просто вирішили, що краще завершити співпрацю. Це ще було до повномасштабного вторгнення.
Угу.
Це був прикольний досвід. Я думаю, як для нього, так і для мене. Це була цікава, класна музика, така трошки андеграундна, трошки така босяцька. От. Але я не думаю, що я в цій музиці якось дуже розкрився. З тобою, ну, для нього це теж був, напевно, якийсь шлях.
Такий старт такий, да?
Да, так, старт, шлях. Ось, не знаю, він зараз, здається, не в Україні, тому щось випускає.
Не спілкуєтесь.
Не спілкуємося, ні.
А є якісь пропозиції? Ні? Ніхто там не пише?
Ні, ну, <laughs> слухай, чесно, от хочеться фітувати 100%, ну, типа, фіти, да, але дуети, мені здається, взагалі, що історія дуетів і груп, вона вже, да, ну, я не впевнений, що потрібні, але можливо.
Давай в дуетик. Фіти, да, але дуети ні. Та їх немає зараз. Вони зараз потрібні. Не впевнений, да?
Все, давай так, я закину удочку і так залишу, типу, знаєш, таку інтрижку, типу, все можливо.
Тобто вже є хтось там на фіточок, да?
<laughs> Ну, можливо.
А, боже, боже, Ліда, Ліда.
<laughs> Ця Ліда, Ліда.
Так, Ліда, Ліда, да, це Андрій Данилко завжди зі мною в голові вона там сидить. Слухай, давай з тобою пограємось.
Давай.
У мене там десь пльотка висить.
Я так і знав, да, що така гра буде прикольна.
Так, ти знав, да, що таке буде?
<laughs>
Ні, стоп, твої фантазії, це було тільки що був твій голос в голові, не то.
Угу, так. Угу.
Зараз ми пограємо з тобою в гру «Було, не було». Я тобі ситуацію, ти кажеш «було, не було».
Давай. Давай, давай.
Готовий? Ну що, 3, 2, 1, поїхали.
Було не було.
Так, п'яний виступ на сцені. Було чи не було?
Було.
Знайомство з фанаткою, яке закінчилося ліжком.
Було.
Забував текст своєї ж пісні під час концерту.
Було.
<laughs> Сварився з кимось із шоу-бізнесу через дурницю.
Ну, було, можна сказати так. Рідко, але було.
Фліртував, коли був у стосунках.
Було.
Закохувався в колегу по сцені.
<laughs>
В колегу, ну, <laughs> в Дантеса, наприклад.
Ну, да, один теса. Окей, було. Хай буде.
Ага. Прокидався не вдома і одразу не міг зрозуміти, де ти.
Ні, не було, я так не пив. <laughs> Багато.
<laughs> Хотів усе кинути і зникнути на острові.
Було.
Отримував погрози в особисті повідомлення.
Було.
Пішов із побачення прямо посеред вечора. Тікав?
Ну, було, так.
Танцював напівоголеним перед дзеркалом.
Ні. А, було. <laughs> Я думав, десь на столі, може.
Ні, не мив голову 3 дні, бо не було часу.
<laughs> Ні. А, ні, не було.
І чи пив ти шампанське прямо з кубка?
Було.
Ну, я тебе вітаю.
<laughs>
Є, ти пройшов наше було, не було.
Да, клас.
Да, бачиш, без пльотки все обійшлося.
<laughs>
<laughs> І слава Богу, бо після 30 це вже не до того.
Да, я просто думаю, танцював напівоголеним десь.
Я потім не згадаю, де оці от наручників, це все, знаєш. Дивись, у мене ще стоїть твій трек. Я хочу ще раз послухати, але перед тим я хочу, аби ти, понятно, побажав чогось і нагадав нашим слухачам, що твій трек можна на Happy Radio заказувати.
Угу. Да, я хочу, да, давай, да, скажу.
Все, давай.
Ага.
Ні, все можна.
Хочу, по-перше, побажати всім нам. Та знаєте, от коли так в голові, коли в голові починаєш збирати якісь такі важкі, такі якісь думки, що побажати, ну, по-перше, хочеться подякувати нашим воїнам і Збройним силам України та ППО, звісно, тому що кожна ніч, якщо нам складно, то просто уявіть, як складно їм.
Типа миру.
Тому вони нас бережуть, і за це дякую. А друге, ну що, хочеться дійсно миру, хочеться перемоги нашої України. І хоч іноді, знаєте, от вмикайте трек, числа, замовляйте на Happy Radio і просто 3 хвилинки.
Рахуйте, скільки разів ви послухали трек «Числа», да?
Да, і вірте просто один в одного. І все.
Ну що, дякую тобі, що ти нарешті до нас забіг.
Дякую.
Скільки років та пройшло.
Так.
Заходь частіше, пиши пісні частіше і випускай їх у нас теж частіше.
Дякую.
Що, давайте ще раз заслухаємо Вадим Олійник «Числа» просто зараз на Happy Radio.